Я бажаю сьогодні, брати і сестри, проповідувати про е, історію, яка записана в Старому Завіті. І ми сьогодні з вами будемо міркувати над тим, що Старий Завіт для нам даний як образи, які нам необхідно розуміти як навчальні і повчальні приклади. Взагалі, читаючи Старий Завіт, ми повинні завжди його поміщати в контекст Нового Завіту, тому що Старий Завіт казав нам про благодать, яка призначена нам. І пророки Старого Завіту, вони до кінця не розуміли власних пророцтв, вони не розуміли часу виконання цих пророцтв, але що вони розуміли, що ці пророцтва виконуються не при їхньому житті. В Старому Завіті дуже багато описано життєвописань, і взагалі ми читаємо Старий Завіт, мабуть, наші діти люблять читати Старий Завіт, тому що в ньому є багато історій. В цих історіях Бог показує свій характер, Бог показує свої плани, Бог показує, як Він вів людей в Старому Завіті, і ми можемо навчитися на цих прикладах і помістити їх в контекст Нового Завіту, і таку зробити, знаєте, проекцію і сказати, так само, як, наприклад, Бог вів Авраама, так само сьогодні Господь Ісус Христос веде нас в нашому житті. Я сьогодні бажаю проповідувати про історію із життя Авраама, і я викладаю ці історії життя Авраама на дитячих підліткових курсах в підлітковій школі. Я хотів би сьогодні з вами також цю історію поділитися. На мій погляд, вона дуже повчальна і містить багато настанов. Взагалі, життя Авраама можна було б поділити на три періоди. Чому три періоди ми можемо життя Авраама поділити? Тому що Бог під трьома іменами відкривався Аврааму. Е, Коли Бог відкривається нам під якимсь іменем, це означає, що проблематика даного періоду мого життя пов'язана з тим, що Бог посилає мені, або, наприклад, ми говоримо зараз про Авраама, послав йому певне откровення. Ну, наприклад, Бог посилає якесь знання, відкриває своє ім'я і каже: Авраам, в даному періоді твого життя, ось якби я знаю, що це твоя проблематика, лейтмотив, головна думка, головна проблема твого життя, от полягає в тому, що ти маєш зрозуміти моє ім'я. Взагалі, брати і сестри, ми часто читаємо Біблію і бачимо, що Бог іноді міняє свої імена. Ви помічаєте це, брати і сестри? У Бога дуже багато імен. Які ми знаємо імена Бога? Ми знаємо ім'я Бога Яхве, ми знаємо ім'я Бога Саваот, Бог воїнств, ми знаємо ім'я Бога Бог Всемогутній, Бог вічний, Бог Всевишній. Тобто Бог під багатьма іменами являється людям, і людям треба зрозуміти, коли Бог відкривався Аврааму під певним іменем, в нього була певна проблематика життя, пов'язана з цим іменем. Я бажаю сьогодні згадати одну історію, яка буде пов'язана також з Богооткриванням, але хочу згадати перед цим, як прочитаю текст, два попередніх якби, періоди життя Авраама, які були пов'язані з Богооткриванням.
В житті Авраама була перша проблематика життя, коли він вернувся з Ура Халдейського, пов'язана із багатством. Друзі, уявіть собі людину, яка залишила свій дім. В Урі Халдейському за археологічними розкопками вже існував за дві тисячі років до Різдва Христового, вже існував міський водопровід. Авраам залишає у місто Ур Халдейський і йде в землю, яку він не бачить, він не бачить цієї землі. Бог йому сказав: іди в землю, яку я укажу тобі. Він приходить в землю, розбиває намети в цій землі, і от в цій землі настає голод. Написано в дванадцятому розділі книги Буття, що в цій землі стався голод. Друзі, в мене виникає запитання. Як ви думаєте, якщо Бог вивів Авраама з Ура Халдейського, привів землю, де голод, які думки були у Авраама? Боже, я щось не розумію взагалі твоїх планів. Я жив в Урі Халдейському в теплі, в добрі. Мені було комфортно, ну я жив ну, нормально і не знав, що таке голод для мене, для моїх сімей. Я, ти, ти привів мене в землю, і написано, стався голод землі ханаанській. Друзі, ви знаєте, Бог в цьому періоді життя Авраама навчав його одному дуже важливому уроку. Авраам мав засвоїти урок, хто збагачує Авраама, хто його годує, хто забезпечує матеріальний добробут цьому праведнику. І починаючи з дванадцятого розділу по сімнадцятий розділ, по п'ятнадцятий розділ включно, по шістнадцятий включно, ми читаємо, що Бог навчає Авраама правильно відноситись до багатства. Зрозуміти, хто годує Авраама. І в цьому періоді Бог відкривається йому під іменем Бог Всевишній. Якщо Бог каже йому: я Бог Всевишній, Авраам, запам'ятай, всі джерела твого добробуту в мені, я тебе збагачую. І, друзі, ви знаєте, Авраам добре, дуже добре навчився цьому уроку. Коли до нього підійшов цар Содомський і Гоморський з пропозицією збагатити Авраама і дати йому багатство, здобичі, що сказав Авраам? Авраам сказав: піднімаю руку мою до Бога Всевишнього, по-єврейськи Ель-Ельйона, що ні нитки, ні ременя не візьму від тебе. Авраам зрозумів, що його збагачує не цар Содомський і Гоморський, його не збагачує Єгипет, куди він спустився від голоду, спасаючи свою сім'ю. Друзі, ви знаєте, коли нас збагачують інші джерела, крім Бога, ми тільки там набуваємо багато проблем. В Єгипті Авраам набув або придбав служанку Агар, яка стала потім для нього спокусою. І ну, не саме вона, а обставини життя спонукали до того, що від Агарі в нього народився Ізмаїл. Друзі, перший період був у нього пов'язаний з богооткровенням Бога Всевишнього. Другий період був пов'язаний з откровенням Бога Вічного, коли Бог дав вічні обіцянки Аврааму, що від його нащадків у нього буде, в нього буде нащадок від Сари. І Авраам з цією думкою жив дуже довго. І третій період життя Авраама – це був Бог вічний, Ель-Олам, що все, що я тобі обіцяв, Авраам, вір до кінця.
Коли тобі важко вірить, все одно вір. Бог каже, принеси свого сина в жертву мені. І Авраам зважує, Бог мені сказав, що в Ісаакі в нього в мене буде нащадки, в мене буде народ, в мене буде багато синів, і тепер цей, цього сина треба віддати в жертву. І, друзі, Авраам, ви знаєте, приймає рішення, що я буду слухняний Богу, я, хоча я не розумію цього, але я вірю, що Бог може із мертвих підняти із Ісаака. Авраам вірить в вічні обіцянки. Друзі, те, те, друзі, третій період, який я сьогодні хочу прочитати, над ним більше поміркувати. Не питання багатства, не питання вічних обіцянок, які були в житті Авраама, не питання Бога Всевишнього, не питання Бога вічного. Я хочу сьогодні поміркувати над періодом життя Авраама, коли для нього постало питання Бога Всемогутнього. Це третє откровення Бога цьому праведнику. Я буду читати із книги Буття, сімнадцятого розділу. З першого вірша ми давайте разом прочитаємо це дуже цікаве описання життя праведного Авраама. Буття, сімнадцятий розділ, з першого вірша. І був Авраам віку дев'ятдесяти літ і дев'яти літ, коли явився Господь Авраамові та й промовив до нього: «Я Бог всемогутній, ходи перед лицем моїм і будь непорочний. І я дам свого завіта поміж мною та поміж тобою, і дуже-дуже розмножу тебе». І впав Авраам на обличчя своє, а Бог до нього промовляв, говорячи: «Я ось мій завіт з тобою, і станеш ти батьком багатьох народів. І не буде вже кликати ім'я твоє Аврам, але буде ім'я твоє Авраам, бо вчинив я тебе батьком багатьох народів. І вчиню я тебе дуже-дуже плідним, і вчиню, щоб вийшли з тебе народи, і царі з тебе вийдуть. І я складу заповіта свого поміж мною та поміж тобою, і поміж твоїм потомством по тобі на їхнє покоління, на вічний заповіт, що буду я Богом для тебе й для нащадків твоїх по тобі. І дам я тобі та потомству твоєму по тобі землю скитання твого, увесь край ханаанський, на вічне володіння, і я буду їм Богом. Написано, що Авраам у віці дев'яносто дев'яти літ, дев'яносто дев'ять років Авраам, це вже похилий чоловік в літах. <clears throat> І написано, що у Авраама виникає запитання в цьому періоді: Господи, як так стається, що ти сказав мені, що у тебе буде син? Ти сказав мені, що у мене буде син від Сари, і досі у мене немає дітей. Мені вже дев'яносто дев'ять років, по людським, е, <clears throat> по людським законам, по людській фізіології, ну, якби я вже входжу в зону не то що ризику, я вже війшов в зону неможливості мати дітей.
В дев'яносто дев'ять років люди не мають дітей. І навіть тоді, коли люди жили довго за часів Авраама, це вже був критичний вік, коли люди не мали дітей в цьому віці. І дивіться, написано, що Бог являється Аврааму і каже йому, що Авраам, продовжуй вірити в мені, тому що я Бог всемогутній. Іншими словами, що Бог каже Аврааму? Я все можу. Авраам, вір мені, я Бог, який все може. Бог всемогутній – це єврейською мовою Ель-Шаддай. Дуже таке милозвучне ім'я Ель-Шаддай. Бог всемогутній, Бог, який все може. І дивіться, коли Авраам в дев'яносто дев'ять років так потребував цієї, знаєте, откровення Бога Ель-Шаддая, не зневіритися, не впасти, не впасти в спокусу. Бог йому з'являється саме в цей період, критичний період його життя під цим іменем. Для чого, брати і сестри? Щоб зміцнити Авраама, щоб він зрозумів і поклав свою віру в цього всемогутнього Бога, який все може. Ми вже читаємо послання до римлян, що е, написано апостол Павел, що пише, що Авраам поверх надії повірив з надією. У нього вже якби зверх надії, це було його якби, ну, надія, яку він поклав на Бога, ну, вона була надприродньою, тому що Бог зміцнив його в, в його, ну, так би мовити, надії, яка ставала все менше і менше. По контексту, що ми прочитаємо цей розділ нижче, ми, ми прочитаємо, що Авраам, коли почув ці слова, знаєте, що сказав Авраам, друзі, що він зробив? Друзі, він засміявся, написано. Написано, сміялася Сара і сміявся Авраам. Ну, вони в різний час сміялися, але, але це не принижує, ну, нам Авраама. Писання не виставляє його як якогось невдаху. Писання говорить, що праведники проходять різні періоди в своєму житті, і іноді вони сміються, іноді вони впадають в невіру, іноді вони прос-, іноді вони просідають і слабіють. Написано, пророк Ісая казав в сороковому розділі, що і молоді юнаки слабіють, і молоді люди втомлюються. Так написано в Слові Божому, що іноді праведні люди, вони також здатні робити помилки в своєму житті. І дивіться, Бог не засуджує Авраама за те, що він засміявся. Але через рік, брати і сестри, у Авраама народжується син. І ви знаєте, перед цим у Авраама був дуже тяжкий період в його житті. Взагалі, якби в цьому періоді для Авраама була проблематика цього періоду пов'язана з наступним. Авраам, на що ти надієшся? На свою плоть? На діла своєї плоті? Ну, наприклад, які діла плоті могли бути Авраам? Е, дивіться, Авраам був людиною дуже розумною і, ну, ми можемо сказати, над, надрозумною, над, е, ну, він був батьком великого сімейства. У нього було багато рабів, у нього було велике домогосподарство, він отримав откровення від Бога, він був дуже мудрим. І він зважив дуже добре, що якби, це ми читаємо історію в дев'яносто дев'ять років Аврааму, а перед цим йому було вісімдесят шість років. Якщо в дев'яносто дев'ять він вже прийшов повну, якби все, я вже, ну, далі все, далі е, неможливо мати дітей, то ще вісімдесят шість років він міг мати дітей.
В нього народився Ізмаїл вісімдесят шість років у Авраама. І коли підходив цей час вісімдесят плюс, Авраам став розуміти: стоп, почекай, роки мої йдуть, дітей немає, що робити? А Бог сказав, що в тебе будуть нащадки. І Авраам хоче мати дітей, Авраам хоче мати нащадків, і він хоче прискорити Божу обітницю. В який спосіб? Він з Єгипту взяв з собою Агар, вони там набули її в Єгипті з Сарою, цю служницю Агар. І йому Сара каже: Авраам, слухай, давай рішимо це питання якби, ну, по-людському. Ну, як по-людському? Ну, є сьогодні в нашому суспільстві, називається сурогатне материнство. Ви знаєте, друзі, що таке сурогатне материнство? Хтось вирощує е, в своїй утробі дитину, потім цю дитину, е, наприклад, усиновлюють інші батьки е, і користуються як своєю дитиною. Ну, до речі, в нашому селі, е, ну, в Трилісах, деякі дівчата, жіночки вирішили зробити бізнес на сурогатному материнстві, їх запліднюють, вони виношують дітей, потім цих дітей передають в певні, ну, якби сім'ї, вони за це отримують гроші. Друзі, ну, це такий недобрий бізнес, але, друзі, тоді це було фактично старозавітнє сурогатне материнство. <clears throat> Це не було гріхом з точки зору тодішньої моралі. Авраам не згрішив, він не впав в блуд з Агар'ю. Просто е, тоді вважалося так, що якщо е, пан входить до своєї служниці, яка служить в домі, і від неї народжується, ну, дитина, то це якби сурогатне материнство. Це, цю, цю матір кажуть, дякуємо, але ця дитина наша, не твоя. Е, ну, ти її нам народила, але ця дитина усиновлюється в нас в сім'ї, і це наша дитина. І Авраам, ну якби так Сара підсказала йому, Авраам, ну, погодився, якби був не проти. Ну, дітей немає, вісімдесят п'ять років, немає дітей, і в нього народжується Ізмаїл вісімдесят шість років. Брати, сестри, е, <clears throat> ви знаєте, з точки зору моралі того часу це не був гріх, ну, це не було чимось аморальним, але з точки зору е, довіри Богові і віри в обітниці, брати, сестри, це було діла, це були діла плоті. Не такого е, спадкоємця Бог е, хотів, щоб Авраам народив. Бог хотів, щоб Авраама народився син саме від Сари. І цей син, народжений від Сари, мався бути сином обітниці. Він мав від Сари народитися і стати сином обітниці, який продовжував би нести лінію віри. Тому що е, Бог, коли покликав Авраама з Ура Халдейського, е, <clears throat> він, написано, став першим євреєм, єврей з іншого боку. Тобто він жив не так, як всі інші. Всі поклонялися ідолам, Авраам не поклонявся в Урі Халдейському ідолам. І Бог захотів створити народ людей, які б жили по-іншому, як живуть всі народи. Євреї – це з іншого боку. Друзі, ви знаєте, що євреї навіть пишуть з іншого боку і читають з іншого боку. Ми пишемо зліва направо, зліва направо і читаємо зліва направо. Вони пишуть справа наліво і читають справа наліво. Ну, е, Це євреї, каже Віктор Михайлович. Да, це євреї. Друзі, дивіться, тому е, питання було е, на, на, да. Е, питання було на, на повістці денній у Авраама наступне, що Авраам е, мався отримати дитину обітниці. І для цього йому потрібна була сила. Е, Аврааму потрібна була сила у всемогутнього Бога, який може зробити неможливе. Здавалось би, це неможливе. Ну, якби е, віра Авраама мала бути зв'язана з, ним, з Богом, який робить неможливі речі. Тобто народження у Авраама е, Ісаака це було, брати і сестри, чудо, яке, ну, одне з багатьох чудес в Біблії, в Старому і в Новому Завіті. Його можна поставити в розряд надприродних чудесних речей. Брати і сестри, ну, я не знаю, може там, що нам каже всемогутній Google, чи, є, чи була колись такий прецедент в історії, що люди в дев'яносто з чимось років народжували. Чи жінки народжували в дев'яносто років, я не знаю, я не готовий про це сказати, але принаймні це було надприроднім, друзі. Це було надприроднім чудом, коли в сім'ї Авраама і Сари в дев'яносто і в дев'яносто і в сто років народжується син. І дивіться, Бог являється в даний період Аврааму, коли в нього вже народився Ізмаїл, і каже: Авраам, я знаю, що тобі треба. Тобі треба зрозуміти моє ім'я. Я Бог Всемогутній. І ви знаєте, коли Бог під таким іменем відкрився йому і сказав: я Бог Всемогутній, це означало, що Авраам мав, міг і повинен був зрозуміти це ім'я Бога Всемогутнього, Бога, який все може. Дивіться, мабуть, Авраам, коли Бог йому під цим іменем відкрився, Авраам, мабуть, з цим іменем вставав, лягав спати: Бог Всемогутній, Бог Всемогутній, Бог все може. Е, якби обставини життя показують: Авраам, ти не можеш, все, дітей в тебе не буде. Авраам лягає і встає: Бог Всемогутній, мені Бог відкрився під іменем Бог Всемогутній, мій Бог все може. Друзі, ось, ну, я так може утрирую, ну, ну приблизно десь так в його житті проходило, проходили дні його життя. Авраам мав зрозуміти всемогутнього Бога. Бога, який називає неіснуюче як існуюче, який омертвілу е, утробу Сарину е, може оживити і дати вагітність, і е, дати життя, дати сина. Сестри, такого всемогутнього Бога, з таким Богом ми зустрічаємося в Старому Завіті, в житті Авраама. Сестри, як ви думаєте, попри те, що Авраам засміявся, сміялася Сара, сміявся Авраам, да, іноді праведники роблять помилки. Брати, сестри, як Біблія називає Авраама з точки зору, ну, біблійного визначення? Хто, хто Авраам? Хто? Друг Божий, герой віри. Ввійшов в галерею героїв віри. Брати, сестри, вірою Авраам. Вірою, ми, ми читаємо віру Авраама. Ми бачимо, що врешті-решт, попри те, що в житті людини бувають якісь, знаєте, синусоидальні, ну, такі, знаєте, піке. Брати, сестри, люди віруючі, написано, вони зміцняються всемогутнім Богом. Вони вірять у Бога Всемогутнього, Бога Ель-Шаддая, і продовжують далі і далі вірити.
Я пам'ятаю, така молодіжна пісня про те, що е, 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 нам російською «Улетели вдаль морозы», але там є такі якби слова в цій пісні: «Вірили і вірить будем». І от якби мені ця пісня <clears throat> дуже подобається в плані тому, що ми повинні не просто вірити, ми повинні вірити в минулому, вірити в теперішньому і вірити в майбутньому. Ми будемо вірити у всемогутнього Бога. Які б обставини не були в житті нашому, ми будемо продовжувати вірити в всемогутнього Бога. Нам потрібна сила всемогутнього Бога. Брати, сестри, я коли думаю на цю тему, я думаю, що, ви знаєте, ми, <clears throat> як люди, проходимо різні етапи і періоди в нашому житті, подібно до Авраама. Можливо, хтось знаходиться на етапі зараз правильного відношення з багатством або його відсутності цього багатства. Е, можливо, хтось знаходиться в періоді так само, як Авраам, що йому потрібно е, зміцнитися силою Бога, щоб побороти, ну, отримати владу над якимсь гріхом, який запинає, який е, перешкоджає, який людина не може здолати. І треба зрозуміти, що є Бог всемогутній. Якщо, наприклад, ми е, продовжуємо своє життя і життя нам кидає певні виклики нашим сім'ям, нашим дітям, ми переживаємо за наших дітей, чи вони стануть віруючими, ми маємо повіритися в Божі обітниці стосовно того, що люди, які отримали доступ до Євангелія, вони мають потенційну можливість стати віруючими. Ми молимося, ми довіряємо Богові, ми віримо, що Божі обітниці, вони вічні. Бог Ель-Олам, Бог вічний, це ім'я нам дуже важливе. Друзі, який, який би не був період в нашому житті, я хотів би сьогодні сказати про Бога Всемогутнього в контексті Нового Завіту. В Новому Завіті Богом Всемогутнім для нас є наш Господь Ісус Христос. Він є цим Богом Ель-Шадаєм, який нас сповняє своєю силою. Ви знаєте, тема сили, тема всемогутності Бога, яку, якою Бог наділяє своїх дітей, нас, віруючих, нас, Його церкву, вона полягає в двох напрямках, брати і сестри. Перше, Новий Завіт говорить про дві речі стосовно сили. Перша тема – Бог є джерелом усілякої сили, це перша тема Нового Завіту. І друга тема Нового Завіту стосовно сили, що без цієї сили будь-який християнин не зможе залишатися християнином. Тобто нам сьогодні треба зрозуміти, щоб нам залишатися в шляху християнства, нам потрібна сила, і цією силою є наш Господь Ісус Христос. Він є тим, хто може нас зміцняти. Я хочу лише перерахувати підвиди сили, і ми не будемо над ними міркувати, але ми поміркуємо, що в чому ми можемо проявляти цю силу. Силу всемогутнього Бога Ель-Шадая або нашого Господа Ісуса Христа. Нам треба, брати і сестри, сила для свідчення. Брати і сестри, я хочу запитати себе і вас. Коли ви або коли ми останній раз свідчили людям?
Нам треба сила, нам треба дерзання і сміливість. Вона породжується Божою силою, силою всемогутнього Господа Ісуса Христа. Нам треба сила для служіння, брати і сестри. перше Петра три одинадцять. Написано про те, що ми, е, чи служить чи хто, хай служить по силі, яку дає Бог. Бог нам дає силу, Господь Ісус Христос дає нам силу нести служіння, будь-яке служіння. Брати і сестри, нам треба сила, щоб виконати служіння Богові своїми дарами, своїм покликанням. Третій вид сили, брати і сестри, нам треба сила, щоб переносити страждання. друге Тимофія один вісім написано: перенось страждання як добрий служитель Ісуса Христа. друге Тимофія один вісім написано про те, що а, тож не соромся свідчення про нашого Господа, ані мене, його в'язня, але терпи зі мною труднощі за Євангеліє силою Бога. Перепрошую. Написано, що терпи зі мною труднощі за Євангеліє силою Бога. Ми можемо терпіти труднощі за Євангеліє силою всемогутнього Бога. Ми можемо витерпіти ці труднощі. Брати і сестри, Бог може послати в нашому житті певні обставини, де нам потрібно бути встояти в цих обставинах, де нам потрібно бути вистояти і перемогти, не зневіритися, не ослабнути. Нам потрібна сила для духовної боротьби, це четвертий вид сили. Єфесянам шість десять. Нарешті, брати мої, зміцнюйтеся Господом і могутністю Його сили. Нам потрібна сила нашого Господа Ісуса Христа для духовної боротьби. Ми сьогодні маємо справу з ворогом, який, написано, що постійно посилає свої розпечені стріли. І написано, що візьміть щит віри, і нам треба ця сила, щоб постійно користуватися цим щитом віри. І, до речі, один брат сказав так, що ці розпечені стріли диявол пускає постійно, в нього ніколи немає перемир'я на тридцять днів, перемир'я в нього немає. У нього є постійно постійні стріли, які направлені в нас. Четвертий вид, <clears throat> п'ятий вид сили, про яку говорить нам Новий Завіт, як підвид сили, це перше Петра, перший розділ, п'ятий вірш, вона називається «Сила для досягнення цілі». перше Петра один п'ять. То саме тому, доклавши все старання, проявіть у своїй вірі чеснот, вибачаюся, друге послання Петра. перше Петра, перше Петра один п'ять. Які силою Божою зберігаються через віру для спасіння, готового відкритися в останній час. Силою Божою зберігаються через віру для спасіння. Бог нас сьогодні хоче зберігати своєю силою для спасіння, і нам треба ця сила, щоб досягти кінцевої нашої мети, кінцевого поселення на новому небі, на новій землі. Друзі, нам треба ця сила. Тому, брати і сестри, давайте ми зараз подякуємо Богові, що ми не залишені в наших обставинах. Господь Ісус Христос з нами, Він є Бог всемогутній в Старому Завіті і в Новому Завіті, Його сила ні в якому разі не зменшилась. Подякуємо Йому за це. Амінь. Помолимося.
Любий Господи Ісусе, щира подяка Тобі за те, що Ти полюбив нас любов'ю вічною, і ми, постійно живучи на землі, все більше приходимо в все глибше і глибше розуміння цієї любові. Я знаю, що нам не вистачить цієї вічності зрозуміти цю любов, але, Господи, дякую Тобі за те, що, Господи, Ти сьогодні є тим самим Богом, який був в Старому Завіті. Ти так само являєш нам силу всемогутності, силу підняття, силу воскресіння, яка діє в нашому житті, яка приймається вірою, яка розчиняється вірою, якою можна користуватися. І це величезне надбання і набуток будь-якого християнина. Кожному з нас ти призначив силу. Господи Ісусе, вона в Тобі, тому що Ти славно переможно воскрес із мертвих, Ти переміг смерть, Ти переміг нетління. Дякую Тобі, мій дорогий Спасителю, дякую Тобі, Господи, що наше життя воно в Твоїх руках. І вірю, що Ти нам даси силу прожити своє життя гідно, зміцниш нас і будеш нашим Богом, який називає нас своїми. Слава Тобі, наш всемогутній Бог Ісус Христос.